Доброго ранку, друзі. Було запитання від нашого колеги, підписника. Він питав, як можна їздити з таким прицепом і чи є на нього документи. Тому що я так розумію, що на їхній такий подрібнювач, напевно, документів немає, чи, напевно, вони його не поставили на облік. Тому розповідаю. Всі причепи фірми Арпал сертифіковані. На них надається повний, фірма Арпал на них надає повний пакет документів. І це надає змогу поставити його на облік. Також можу сказати, що такі причепи потрібно зразу страхувати, тобто оформлювати автоцивілку, тому що якщо у вас не буде автоцивілки, вас можуть за це оштрафувати. А так, в цілому, проблем з встановленням його на облік немає. Ось цей наш дракон. Вже тестуємо його тиждень, здається, чи можливо два. З ним все добре, він цілий, неушкоджений і кожен день готовий до праці. Всім дякую. Ну, а ми поїхали працювати.